Слава Україні! З вами знову я, Петро, і ви знову на нашому каналі Читати Круто Буктьюб. Зараз ви спускаєтесь вниз, тицяйте лайк, підписуйтесь на наш канал і нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. У нас сьогодні розпакування. Я ще не знаю, що в цій посилці. І ви побачите перші, що. Так, і що це? Якась книга "Герої України" від Дани Ярової. Така якась книга. Вона навіть з підписом. З підписом, як я розумію, від самої Дани Ярової. І я поки що не знаю про цю книгу. Але коли я її прочитаю, а я її прочитаю, то обов'язково зніму на неї огляд і розповім вам про цю книгу. Але що я по назві книги і по тому, що я бачу, можу зрозуміти, це більше всього про героїв України, якихось військових, ще про когось. І тут є ілюстрації їхні, і розповідається про самих цих людей, якась інформація, може, факти якісь. Але це не точно. Я, звичайно, прочитаю цю книгу, тому що вона виглядає дуже класно, і зніму на неї огляд. Але тут, звичайно, тексту багатенько і дрібним текстом, дрібним шрифтом. Але те, що тут є ілюстрації, то вона буде читатися, я думаю, що не так довго. І просто як я поки що можу зрозуміти, що ця книга просто потрібна для українців, тому що треба знати героїв, треба їх просто про них знати, їх бачити, про них читати, тому що це герої України. Але я, звичайно ж, прочитаю цю книгу і тільки тоді зможу говорити про неї 100% інформацію. Але поки що так вона виглядає дуже прикольно. І тут тверда обкладинка, але вона пом'якчена. Тобто сама вона тверда, але на дотик така м'яка. Отже, читайте різні книги, читайте українською мовою, читайте різними мовами, але тільки не російською, тому що нащо вам це треба? Ну а всім па-па-па-па!